Друг президентів України.
Велика особистість, це великий авторитет.
Хлопець з села, який став другим після президента.
Дуже рідко є яка людина, яка не, не, не знає його.
Співак, депутат, батько та блогер. Як тільки його не називають.
Він дуже знаменита людина, але дуже проста.
То хто він?
Ваш Міша Поплавський.
Вічно юний орел.
Я заряджаюся від молоді, а також заряджаю молодь.
А чуток навколо його персони більше, ніж студентів у КНУКІМ. Сьогодні одіозному ректору Михайлу Поплавському сімдесят п'ять. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні я вам розкажу, як народний артист України побудував свою кар'єру. дев'яності роки країна оніміла, коли на сцену вийшов він.
Поява Михайла Поплавського на сцені була мета така – викликати шок, стрес і несприйняття все, що робить Михайло Михайлович.
Свого походження юний орел ніколи не приховував. Навіть зробив це однією зі своїх впізнаваних фішок.
Я селюк, я цим горжусь, що я виріс не на асфальті, і село – це моя стихія.
Наскільки любив свою батьківщину, що полишати село не хотілося.
В дитинстві я думав на трактор сісти або шофером бути. Така була мрія дитинства. У мене мрія була далі села не від'їжджати.
Від тракториста до ректора, якого знає пів країни.
Я будівничий, який будую. Невеличкий такий, але проект, який називається Київський національний університет культури і мистецтв.
І чим більше критикували Поплавського, тим більше дізнавалися про університет. Про нього тоді заговорила вся Україна. Згодом артист зізнався, цей піар-проект придумала його команда, і він спрацював.
І мене заставили вийти. Ну, перед тим, як вийти на сцену, я не міг навіть подумати, що це так важко виходити на сцену. Мене ноги не, не несли.
Він створив ковальню митців та професіоналів.
От. А я мріяв бути ректором ще на першому курсі Київського інституту культури.
Почав з розширення. Замість двох факультетів їх стало десять, а студентів навчають найкращі – і народні, і заслужені артисти України. Щороку там близько тисячі випускників. Серед найвідоміших – Тіна Кароль, Оля Полякова, Катерина Царик, Григорій Решетник, Аліна Гросу та Катерина Осадча.
Я живу університетом, живу для університету і працюю над цим національним проєктом. Капітан завжди повинен бути на кораблі. Студенти повинні бачити, що ректор на місці.
Свій досвід ректорства Поплавський описав у книзі «Ректор». Один екземпляр нині зберігається у бібліотеці Кембриджського університету, поруч із напрацюваннями Чарльза Дарвіна та копією чернетки короткої історії часу Стівена Хокінга. Але це не єдине досягнення українського ректора міжнародного масштабу. другого квітня дві тисячі дванадцятого року команда Поплавського увійшла в світову історію. Артист створив музичний телемарафон, який дивилися у ста п'ятдесяти країнах. П'ять діб на весь світ транслювалися українські пісні у виконанні різножанрових артистів і гуртів.
Ніхто не міг піти проти української пісні. Це був такий сміливий виклик, сміливий проект.
сто десять годин, три хвилини і двадцять сім секунд. Марафон «Пісня об'єднує нас» увійшов до світової книги рекордів Гіннеса в категорії «Найтриваліший музичний телевізійний марафон національної пісні у прямому ефірі».
До цього часу жодна країна світу не може побити український рекорд.
Хто б що не говорив, але сміється той, хто біля каси.
Якщо щось не так, я...
Паралельно із творчою Поплавський будував кар'єру політика. Наприкінці дев'яностих балотувався на виборах до Верховної Ради України. Втім, не пройшов до парламенту. Пощастило Поплавському пізніше. Співочий ректор став народним депутатом трьох скликань – четвертого, сьомого та восьмого.
Я безпартійний все життя.
Тобто ви балотувалися від кого?
Я, я був незал... я самовисуванець або незалежний.
Самовисуванцем.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році ще були спроби пробратися до Верховної Ради. Поплавський очолив Аграрну партію України. Втім, цей проект успіху не мав. Схоже на любов він приречений, а ось на політику не дуже. Новий сплеск інтересу до Михайла Поплавського як до співака припав на початок дві тисячі двадцять першого року. Тоді він вирішив підбадьорювати свій рейтинг старовиною. Композиції «Український борщ», «Українські вареники» та «Сало» отримали нове дихання. Допомогли сучасні технології.
Ой, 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 і до душі припало, ой, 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 ти наше рідне село.
І знову в тренді, і знову мільйони переглядів та прослуховувань. Тепер від молодої аудиторії. Один з його треків спровокував бурхливі дискусії в інтернеті, а ще викликав агресію з боку росіян, які заявили про своє нібито право на борщ.
У мене цей кліп узяли в ЮНЕСКО і показали цей ще й кліп там.
ЮНЕСКО таки поклало край зазіханням Росії. Тепер світ знає – борщ український.
Ой, мій борщ пахне часничком,
Він зробив собі ім'я. Публіка сприймає Поплавського по-різному. Хтось посміхається, хтось насміхається, а хтось прислухається. Але сімдесятип'ятирічний живчик продовжує жити так, як хочеться йому.
Ідеальний день. Встав вранці на дві ноги, живий, вже щасливий. Ходьба, легкий завтрак, включив хорошу музику і поїхав на роботу.
А там не лише викладає, а на власному прикладі показує студентам, як просувати себе, веде тік-ток та залітає в тренди. Як йому вдається така активність?
Не палю цигарок, на ніч випиваю сто грам Хенесі, щоб сосуди серця хорошо працювали.
І це, схоже, допомогло йому стати другим після президента. Інстаграм Поплавського за кількістю підписників поступається лише акаунту Володимира Зеленського.
У мене в інстаграмі вісім мільйонів двісті підписчиків, а в Тіктокі мільйон п'ятсот. Так що сьогодні працюємо, кожен раз стараємося якісь новинки давати, дивувати.
Михайло Поплавський не афішує своє особисте життя. Втім, інколи постить рідкісні фотографії із сином, невісткою та онуком. У дві тисячі дев'ятому році артист розлучився зі своєю другою дружиною. Відтоді про інтимне життя ректора майже нічого не відомо. Час від часу в мережі з'являються чутки про численні романи, але сам Поплавський їх не коментує. Навколо його особи часто розгораються плітки та скандали. Через жарти та специфічні висловлювання Поплавського нерідко звинувачують у сексизмі. Соцмережами досі гуляють відео з його фразами та репліками. На запитання про хейтерів, як на це реагує і як з ними справляється, завжди відповідає однаково.
Прізвище Поплавське не перепутали, а там хочуть, що хочуть робити, тому що то забудеться, а Поплавський двадцять п'ятим кадром зайде.
Більше десятиліття ректор натякав, покидає посаду ректора і завершує свою співочу кар'єру. Скільки прощальних концертів було, є і мало бути. Але схоже, що з публікою Поплавський попрощається не скоро.
Або вмерти на сцені, або на груді любимої жінки.
Навіть так?
З ювілеєм, Михайло Михайловичу! А яка ваша улюблена пісня Михайла Поплавського? Діліться у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Не забувайте про підписку на наш канал та вподобайку. Побачимось в наступних випусках.